Чи можна вести різні діяльності на один ФОП? Ви теж думаєте, що для кожного виду діяльності потрібно відкривати окремий ФОП? Спойлер, це не так. І чисто фізично ви не зможете відкрити декілька ФОП на себе. Один ФОП може вести кілька різних видів діяльності, тут заборон немає. Наприклад, ви можете варити каву зранку, а ввечері проводити маркетингові консультації. Але є нюанси. Важливо правильно вибрати кведи та слідкувати за правилами оподаткування. Якщо у вас виникає потреба в різних системах оподаткування, слід обирати систему так, щоб ваша найприбутковіша діяльність була максимально оптимальною з точки зору податків. Щоб зробити ще більш зручніше, для двох різних бізнесів раджу відкривати різні рахунки. Наприклад, один у Моно, інший у Приватбанку. Так ви чітко будете розуміти, яка частина бізнесу скільки заробляє та витрачає. Свайпайте вліво ось так, щоб дізнатися більше інформації про ФОП та як мінімізувати податки.